Всім вітання! Зараз продовжу експеримент, який я вже виклав. Цей малюнок ви вже бачили. І тепер у мене є резонансна система. Вона послідовно включена в колі. Щоб подивитися, чи саме вона дає режим роботи свічення лампочок, її потрібно закоротити. Якщо це коло, грубо кажучи, викидається, стає цільний провідничок, значить, це або зайвий елемент, або рішення вже буде очевидним. Зараз те, що конденсатор впливає на роботу, я вже демонстрував. Я включаю конденсатор, у мене засвітилися лампочки. Лампочки світяться і погасли. Знову засвітилися. Це вже такий цікавий момент. Іде якби насичення. Тепер дивимося. Червоний провідничок заходить на амперметр, так як на схемі, і стаю на трансформатор. Зараз лампочки засвітилися. Я закоротив, і вже цього процесу немає. Зараз я ще раз покажу на схемі. Я цей провідничок відкидаю, і запрацювали лампочки. Якщо так само виключити конденсатор, вже лампочки загоратися не будуть. Включаю конденсатор, лампочки запрацювали. І переходимо до схеми. Так, амперметр, червоний провідничок саме заходить в цю точку, от, на амперметр. І точка 3, от вона в мене так. Це трансформатор. Вхід, вихід, точка 1, 2, це вхід-вихід трансформатора. Коли я його закорачував, уже цей весь режим в системі, лампочки не загораються. Саме ця резонансна система і робить оці фокуси, так би мовити. Тепер подивимося по частоті. Запитували мене. Так, без резонансу частота пригає нестабільна. 94, 93. Тепер я включаю резонансний конденсатор.
Частота стабілізувалася, стоїть як вкопана. Це якщо подивитися на генератор. От цей збій, коли йде, коли вона стабілізується, включаються лампочки. Коли виходить з режиму, йде. Тепер я зараз візьму, закорочу. Так, от резонансну систему вивожу з роботи. Ой так. От сюди. У мене частота 39. Тепер, коли я виключаю конденсатор, починаються ці опригання до, так, випав щуп, до 90 кГц. Тобто вся система робить множення частоти, і саме в частоті і криються оці понадодиничні ефекти. Так, в роботі системи приймає участь пасивне заземлення. Тут у нас є середні такі виводи. І зараз ми подивимося, як оцей конденсатор на мінусі стоїть червоний провідничок. Тобто я через діоди, через конденсатор можу з'єднувати з антеною і можу заземляти цю точку. Подивимося, як вона впливає на роботу. Так, даємо живлення. Зараз введено цей режим. Так, і тепер я червоний провідничок, який стоїть на мінусі, стаю на середню точку. Лампочки загорілися на постійній основі. Заряд до 7,60 виріс. Відкидаю. Загорілися яскравіше і зменшиться. Тобто, коли я стаю на цю точку, у мене пішов заряд до 7,60. І тепер замість конденсатора буду під'єднувати заземлення. Це у мене заземлення. Стаю на цю саму точку середню. Стаю сюди. Стабільне свічення лампочок і заряд той самий 7,60. Зараз виключаємо і подивимося, що це у нас на схемі.
Так, що у нас виходить, що коли ми з цієї точки стаємо в цю точку, у нас вольтметр показує 7,6 вольта. Так само, коли ми заземляємо цю точку, ставимо на заземлення, маємо той самий результат. Тобто у нас вже через простір замикається коло, і на виході маємо аналогічну напругу на навантаженні. Безпосередньо це по прямій лінії ми робимо з'єднання, маємо 7,6 зростання. І так само, коли заземлюємо, це вже йде просторовий зв'язок. Так, із зарядом конденсатора під навантаженням ми розібралися. Це у нас заряджалися більше конденсаторів і навантаження було. Зараз я це відкинув. От у нас голий вже. Вольтметр буде показувати у нас напругу заряду. Антенна залишилася на місці. І є червоний провідничок, який стоїть на мінус. Це, як я говорив, заряд по Романову. Робимо рестарт вольтметра. Так, значить, дивимося зараз. 8 вольт заходить з антени по одному проводу. Система виключена. Тепер оце у нас один біфіляр, другий біфіляр, і всередині є такий стерженьок. Тепер включаємо живлення. І у нас, якщо я зараз пальчиком стаю сюди, забираю цей потенціал, який відкриває ключ, запрацював двигун, відпускаю, енергія просторово заходить в акумулятор і от робить відкривання. Як я його заземляю, це ми все забираємо. Тепер я беру червоний провідничок. От, і у мене є катушки, які мають високий потенціал. Стаю на цю катушку, пішов розряд. Так от. 1,8, це 180 вольт. Стаю на другу катушку. Менший розряд 212. А тепер стаю безпосередньо на те, що всередині катушок.
Заряд пішов до майже 600 вольт. От в мене стоїть 600 вольт. Тепер беру заземлення. От. Так, це в мене заземлення. І заземленням стаю в цю саму точку. Заряд виріс до 840 вольт. І тепер звертаємо увагу. Конденсатор в даний момент, цей провід відкинутий і заряджається лише з антени. Коли я заземляю центр, у мене виростає заряд з антени до 860 вольт. І тепер дивимося, що робиться з просторовою енергією. Вже тут на столі цей амперметр показує, нібито 50 ампер тут циркулює. І загораються лампочки. Якщо зараз взяти заземлення сюди поставити, зняв потенціал. От. Коли я просто рукою стаю, вже лампочки не загораються. З цим ще треба розбиратися. Але те, що коли я заземляю магнітне поле середину, от, режими можуть бути різні, йде пульсація поля і заряд з антени 850 вольт. Так, виключаю. Підведемо проміжний підсумок. Резонанс і всі ці процеси. Це досить таки складна штучка. Якщо хтось думає, що їх легко повторити, то глибоко помиляється, тому що кожен елемент важливий, кожен елемент треба налаштувати і кожного разу інші результати. На сьогодні буде все. До нових зустрічей.